Для збереження спокою та безпеки громадян на території Слов'янщини була збільшена кількість зовнішніх нарядів патрулювання із урахуванням наближення до місць масового скупчення людей, залізничного та автовокзалу. Днями, здійснюючи охорону громадського порядку в районі автостанції Слов'янська, увагу інспекторів поліції привернув підозрілий громадянин, який, побачивши людей у формі, помітно занервував і спробував сховатися. При особистому догляді у раніше судимого місцевого жителя 1978 року народження правоохоронці виявили та вилучили ніж кустарного виробництва, який був схований у рукаві його куртки. Пояснити, з якою метою при собі носить холодну зброю, правопорушник не зміг.
При вас сейчас есть какие-либо запрещенные предметы? Колющие, режущие, наркотические вещества?
Да.
Что при вас есть? Нож. Нож. Где он находится?
В рукаве.
В каком рукаве?
В левом. Ой, в правом.
Право. То есть вот этом, за который я держу. Для чего вам этот нож?
Да не знаю, нашел для красоты. Домой нес.
Где вы его взяли, скажите, пожалуйста?
Нашел.
А где нашли?
На ЖД вокзале.
В ходе патрулирования города Славянска, именно охраны публичного порядка, сотрудникам Славянского отдела полиции было привлечено внимание к гражданину, который вел себя вызывающе, и при подходе к сотрудникам полиции данному человеку он начал быстро от них уходить. Вследствие чего сотрудники полиции остановили его и в кармане курточки обнаружили нож кустарного производства. Данный нож уже направлен на исследование, вследствие чего уже получена экспертиза по ножу и установлено, что данный нож является холодным оружием, вследствие чего возбуждено криминальное производство по статье 263 части 2 Уголовного кодекса Украины. На данный момент времени проводится досудебное разбирательство.
Тож дії підозрюваного кваліфікуються за частиною 2 статті 263 Кримінального кодексу України – носіння, виготовлення, ремонт або збут кинджалів, фінських ножів, кастетів або іншої холодної зброї без передбаченого законом дозволу. За це передбачено покарання у вигляді позбавлення волі строком до 3 років. Того ж дня у жителя Райгородка 1982 року народження співробітниками поліції був виявлений пакет, в якому знаходилися 96 патронів для автомата калібру 7,62 та 5,45 мм. Чоловік розповів, що боєприпаси він знайшов, але пояснити, з якою метою не звернувся зі знахідкою до поліції, не зміг. Вилучене направлено на експертизу.
В отношении указанного гражданина открыто уголовное производство по статье 263 часть 1 Уголовного кодекса Украины.
Санкції зазначеної статті передбачають позбавлення волі строком до 7 років. Досудове розслідування триває.